Приветствую всех, хто заходить до мене на канал, дивиться мої відео. Сьогодні у нас розпаковка с аукциона VIOLITY, ссылочка под видео, а также закреплена в комментариях. Пришла посылка Укрпоштой сорок п'ять гривень, двісті п'ятдесят чотири грама. Я хочу назвати, що це супер посилка вообще. Не знаю, з цією покупкою мені дуже повезло. Розпаковуємо. Дивимося, як все класно упаковано. Тут еще у нас вот такая балабаха небольшая. І що ми тут придбали на аукціоні? А придбали ми ось такі речі. Як говориться, все почалося ось з цієї цепочки. Вона коштувала сто з чимось гривень, я її взяв по скидці. Отдав він мені за сотню. От не розумію, не золотого воно кольору, мені кажеться, а мідного. Оце мені що не вгадав я. Просекся я, йолки. А потім я купив ось таку цепочку. Да, відрізняється. Ну ладно. Прохладно. Значить, буде оце наш суперприз. Ех, тоже не то компот. Посріблення. шістдесят п'ять гривень. Ну, не так і багато. Я думав, це впадіни, і вони такі блокуючі. Гарний фотограф. І це помилка. Ну, нічого страшного, як говориться. Всі ми не без гріха. Будьте акуратними, як купляєте, думайте. І все буде гаразд. Аукцион VIOLITY, ссылочка под видео также закреплена в комментариях. Ось так виглядали фото у продавця на аукціоні VIOLITY. Бачите, все блистить, гарно. А ось як виглядає, можна сказати, на камері.
Напишіть в коментарях, від- відрізняється чи ні. Дивіться завжди рейтинг, це наш продавець. Я то не дивився і помилився. Мені здається, що він не зря погодився і скинув мені майже сто гривень, щоб я забрав її за сто гривень. А ви як думаєте? Ну, красиво, гарно, але щось не то. Щось не те. Пишіть. Але аукціон VIOLITY вас любить і чекає. Ссылка під відео, а також закріплена в коментарях. Также заходьте в наш Telegram-канал. Мы тоже любим там всяку штуки хвастаться.